Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас на ось такий фургон. Це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року на спарці в максимальній базі на вісім європалет. В дуже хорошому стані, як технічно, так і косметично. Рама без всяких зауважень, все в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість коліс також в дуже хорошому стані. Ззаді нас ідуть двері, ось такі от сходи в будочку. Будочка має таку ось L E D підсвітку. В досить хорошому стані, з довжиною чотири сорок, шириною два п'ятнадцять і висотою два двадцять. Тут все також без всяких нарікань. Водійське сидіння йде у нас підлокітником. На ось такі от мультимедії, печка, на механіці, два ключа. Салончик у нас в досить хорошому стані, сидіння всі чисті, не затерті, без дірок. Двигунчик тут у нас два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять два вісімсот. Також у нас можливе фінансування, тому звертайтеся, проконсультуємо по даному автомобілю та багато інших автомобілів. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!